Готуємо сьогодні меренговий кето-рулет. Зберігайте це відео, повторюйте і худніть смачно.
Для приготування коржа я взяла білки чотирьох яєць, сто п'ятдесят грамів еритритолу та дрібку солі і дрібку лимонної кислоти. Можна замінити лимонним соком. Таку стабільну піну я взбила приблизно за п'ятнадцять хвилин. Потім виклала все на деко більш-менш рівномірним шаром і відправила запікатися. Поки випікається корж, зроблю крем. Взяла такий сирочок і додала до нього заздалегідь еритритол, щоб він розчинився. Потім додала двісті п'ятдесят грамів сиру маскарпоне. Взбила це все десь протягом трьох-п'яти хвилин до пишної маси. Готовий корж перевернула на лист пергаменту та зняла нижній шар. Потім намазала все це готовим кремом. На крем довільно виклала лохину, можна будь-які дозволені ягоди. Після цього звертаємо наш рулетик обережно за допомогою пергаменту. На жаль, мій рулет дещо потріскався, тому що я його пересушила. Можна прикрасити верх рулета залишком крему та залишити його в холодильнику на пару годин.